Шановні друзі, привіт! Я вас вітаю. Сьогодні прогулююся трішечки по місту, трішечки треба відповіс- відпочити. Але е, сьогодні така погода, вроді би і пасмурно, але так гарно. Оця осіння така красива е, аура, я не знаю, дуже подобається мені. То хотіла з вами трішечки теж поділитися осіннім таким красивим е, нарисом. Ось подивіться, яка краса е, на вулиці. Все жовтіє. Те, що зелене, вічно зелене, воно то зелене, але дивіться, яка краса. Ось тут у нас завжди, завжди бігають білочки. От зараз я не бачу. Завжди хочеться її зняти на відео, і вона швидко-швидко втече. Ви подивіться, всі які ялиночки в нас тут. Які красиві дерева. Такий у нас парк красивий тут. Боже, я не знаю, це е, така спокійна, така аура осені, коли все зеленіє, а поруч з тим уже жовтіє, відмирають листячка. Такі дерева, як клен. Подивіться, який красивий клен. Жовтий-жовтий. Краса оцієї ялинки взагалі заворожує, я не знаю. Це таке гарне дерево, ви подивіться, постійно один той самий колір, але не можна дивитися, красива така. Яке красиве дерево, подивіться. Яка чарівна краса цього дерева. І як же вони довго-довго ростуть, скільки вони поколінь бачили вже, скільки людей повіз них проходило. Дуже красиве. А клен, ви подивіться, яка краса. Жовте-жовте листя. А оце дерево я не знаю. Постійно повіз нього хожу і хочеться мені дізнатися, що це за дерево. Чи це смерека, чи це якась, е, можливо, із сімейства туйових. Пахне, пахне так, наче туя трішечки, але ж і не туя. Подивіться, яке е, листячко в неї цікаве таке. І вона тоді трошечки й цвіте. Ну це вже така стара, здоровенна, яка розлога така. Дивіться, яка розлога деревина. Ось прямо розляглася так все на дорогу. Висока, висока. Шановні друзі, трішечки нам у ленту е, природи. Отже, всі сидимо по домах, по домівках, е, хто де, а захотілося мені вам трішечки подарувати природи е, нам е, в інтернет, щоб ми помилувалися цією осінньою красою, тому що все попадає і нічого не видно буде тоді. Буде зима. Дивіться, яка краса. Яке жовте листя, жовте-жовте.
Йду і милуюся тим таким спокійним, гарним днем. Не сонячний, але дуже красиво. Красиві дерева, ось берізка, яка жовта. А це ось взагалі яка красуня стоїть. Дивіться. Ялиночка красива, на неї листячко попадало. Дуже гарні такі ялиночки. Це у нас тут біля магазину так красиво висадили ці ялинки. І вони оце ціла їх алейка росте. Які красиві гілочки, шишечки ось. Які красавиці, дивіться. Ось таке густе листя. Дуже гарно.